Оце хотілося б тільки, щоб
Дякую вам.
А звідки ви?
<laughs> Я із Індії.
Ви з Індії?
Так. Але живу і працюю в Україні, саме як ви, плачу свої податки і не хочу все все відбувалося на нашому державі. Я ходжу, як саме всі мільйони українців, які вже хочуть щось іншого. Як можна на центрі України, на центрі Європи, така держава, як Україна, такі просвітлі очі, обличчя і очі людям, вони такі працюючі, трудящий народ. Як із ним так поводити? Саме вони живуть на своїх маєтках, збудовані на мільярдах. І нам дають, що тисячі гривень за пенсії? Це як так можна нарешті? Для того я ходжу. Ти що змінювалося? Як це? Ніхто не говорить, що Янукович може казати про Тетяна Чорновол. А вони причетні до цього справою. Хіба ми не бачимо, не розуміємо? То треба все, ну, від будь-яка, будь-який міністр в Індії також, навіть азійську, будь-яку країну, пішов би за відставку давно, після такого звірячого побиття людям тут. Декілька років живу, дуже подобається мені ця держава і країна.